Друзі, привіт! У цьому відео розповім про найкращий спосіб посіву насіння моркви. При його використанні ви отримаєте швидкі сходи моркви. І найголовніше, що таким способом можна висівати моркву навіть у травні, і насіння точно проросте. Цим способом зі мною поділилася моя підписниця з Америки. У них дуже жарко, і тільки висіваючи моркву цим способом виходить досягти хороших результатів і отримати в майбутньому великий врожай моркви. Адже якщо ви не знали, то насіння моркви покрите ефірними маслами, і через це волога погано проникає в насіння. І власне тому насіння моркви відноситься до тугосхожих, і на сходи їм потрібно від двох тижнів до одного місяця. Ну а застосувавши цей спосіб, вже на другий тиждень отримаєте повністю заповнену грядку паростками. Спочатку потрібно підготувати грядку. Так як морква – це корнеплід, то потрібно добре розпушити ґрунт, щоб морква росла рівною і довгою. Відстань між рядками моркви має бути десять сантиметрів, а глибина ямки, в яку будете висівати насіння моркви, приблизно три сантиметри. До речі, якщо вам цікаво, як я зробив такі теплі грядки зі старих піддонів, то напишіть про це в коментарях. Обов'язково зніму докладне відео. Вони в мене вийшли міцні, високі, теплі і з живильним ґрунтом. Це збільшить врожайність в кілька разів. Потім перед посівом обов'язково поливаємо ямки. Це потрібно для того, щоб ґрунт ущільнився, щоб дрібні насінини моркви не провалилися в пухкому ґрунті в глибину, тому що якщо вони будуть глибоко під землею, то навіть цей спосіб посіву не допоможе їм прорости. Морква сіється поверхнево. Потім потрібно почекати кілька хвилин, щоб вода вбралася. Потім беремо насіння моркви. Мої, як бачите, попередньо оброблені, це зробив виробник. І таке насіння мають кращу схожість, і їх відмінно видно на ґрунті. Висіваю їх без усяких пристосувань, нехай краще сходи будуть частими, і я потім зроблю проріджування і залишу потрібну кількість моркви, щоб вона виросла велика. Зверніть увагу, що я висівав їх не тонкою смугою, а по всій ширині ямки. Таким чином я отримаю більш товсті рядки і більше врожаю. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати інші відео по догляду за морквою. Потім присипаю зверху насіння тонким шаром ґрунту, не більше одного сантиметра. Беру ґрунт з боків ямки, і якщо попадається ущільнений ґрунт у вигляді каменів, то я руками його розчавлюю і добре ущільнюю ґрунт руками, щоб був хороший контакт ґрунту з насінням. Це прискорить їх проростання. Потім знову поливаю, але вже з встановленою на лійку насадкою для дощування. Це потрібно, щоб насіння не вимилися наверх. І тепер найголовніше, що потрібно зробити. А потрібно накрити кожен рядок дошкою. У мене дошка трохи довше грядки, її потрібно буде відрізати, щоб вона лягла щільно на ґрунт і закрила рядок. Це дозволить нам до появи сходи моркви Зберегти постійно вологий і при цьому пухкий ґрунт, тому що тепер до проростання насіння з ґрунту я більше не буду поливати грядки, тим самим ґрунт не ущільниться, так само сонце не буде пересушувати верхній шар ґрунту, в якому знаходиться насіння. І ще одна перевага в тому, що сонце буде нагрівати дошку і під нею будуть умови, як в теплиці. Ґрунт буде теплий і вологий. Так само можна накрити грядку будь-яким щільним і важким матеріалом, який є у вас. Наприклад, я буду використовувати старий шифер. Вітер його не зможе здути, тому плівку краще не використовувати. Так само не раджу використовувати метал. Сонце його сильно буде розігрівати і ґрунт під ним буде пересихати. Тепер через тиждень я буду піднімати шифер і оглядати грядку, щоб не пропустити сходи моркви. І як тільки вони з'являться, відразу шифер потрібно зняти, щоб уже сходи моркви були під сонцем. Ось і все. Спосіб реально робочий, я його вже застосував при вирощуванні салату, і результат мене здивував. Насіння проросло дуже швидко, тому обов'язково використовуйте цей спосіб, особливо зараз, якщо ви не встигли посіяти моркву. А кому інформація сподобалась, обов'язково поставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Я вам бажаю великих врожаїв і вдалого дня!